У Білій Церкві відбувся благодійний концерт скрипаля та воїна ЗСУ Мойсея Бондаренка. Він зіграв, щоб підтримати 59-ту мотопіхотну бригаду, яка нині перебуває на Покровському напрямку. Присутні були неймовірно вражені його талантом та тим, наскільки він здатен відчувати музику тілом. Зазначу, Мойсей вступив до лав ЗСУ на початку повномасштабного вторгнення і у свої 25 не лише захисник України, а й талановитий музикант, який у 2022 році виступив у фіналі нацвідбору на Євробачення. Він надихає своєю грою на скрипці як цивільних, так і військових на фронті. До того ж, так збирає донати і доводить, що українці сильна нація, талановита та здатна подолати будь-які труднощі на шляху до перемоги.